Бригади, котрі відносяться до Чернівецької меддопомоги, обслуговують лише місто. А от якщо така потреба є у найближчих до нього сіл, то зась. А все тому, що перші фінансуються виключно з міського бюджету, а ті, що належать до районів, виключно з обласного.
Наразі вона це розповідає через секунду, якій потрібна допомога.
Така система працювала роки, навіть попри те, що через неї втрачалось найцінніше – час.
Деколи навіть секунда дуже багато вирішує. Якщо в цю годину надати допомогу цьому хворому, можна врятувати йому життя.
Вирішити це питання можливо, якщо фінансування відбуватиметься з єдиного обласного бюджету і, відповідно, прибуватиме не та швидка, що відноситься до району чи міста, а та, яка найближча до точки виклику. Оксана Георгіївна змушена досить часто викликати бригаду швидкої. Каже, лише цими змінами не обійтись. Розповідає, що бувають випадки, коли недужий лікар втрачають час, оскільки карета швидкої не може знайти потрібної адреси. А все тому, що автівки не обладнані системою GPS-навігації.
Вони не знають ні наших вулиць, там, ні номерів будинків. І для того, щоб дати першу допомогу, потрібно знайти спочатку цю людину. От я бігала ночі, да, бабусі було погано, я бігала ночі, шукала швидку.
Системою GPS користуються служби екстреної допомоги в більшості розвинутих країн.
Населений пункти, де зараз вже є бригада. Частина Анатолія 18, це буде 19-та бригада в регіоні України.
Вона допомагає зекономити час, нерви водіїв і, головне, завдяки вчасно наданій допомозі – життя людини. Медики переконують, що невдовзі прогрес дійде й до нас.
Дзвонок приходить на диспетчерську. Диспетчерська вже навіть зразу відслідковує координати, звідки прийшов дзвінок. І ці координати наразі зразу передаються автомобілю швидкої медичної допомоги. Поки диспетчер ще спілкується з хворим або з пацієнтом, або з людиною, яка потребує екстреної медичної допомоги, водій вже може виїжджати в цю точку.
Реформування швидкої допомоги вже розпочалося, а завершити його заплановано у 2015 році. Чекатимемо. Ольга Андріцька, Андрій Піскарьов. Місцевий час.